Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Я думаю, якщо ви дивитесь цей випуск, ви вже точно бачили перший випуск. Сподіваюся, сьогодні буде ще крутіше.
Техніка. Ми чекаємо на якусь техніку, айфони, AirPods.
<laughs>
<laughs> Це ж Amazon, США, там має бути щось з Apple.
Прийшли нам нові загублені коробки з Амазона. Ти її трясеш, а там наче пісок всередині. І нереально цікаво подивитися, що там.
Силочку на O L X, де ми замовляли, лишимо в описі під відео.
Ну що, погнали відкривати!
У!
Давай відкривати першу.
Я дуже хочу почати. Блін, це так цікаво, я не можу.
Мені здається, там просто папір.
Емоції того варті, чесне слово.
Та <laughs> пусто.
Вау! Це клас! І чесно, я щось такого і очікував.
Oh my God. Ну так, це звучало просто дуже дивно. Ну так, якщо у вас немає маракасів, то... Ну коротше, ну ви зрозуміли, так, що це, це, я не знаю, бісер для того, щоб робити всякі прикраси.
Бісер? Так. Зараз тут все буде в цьому бісері, якщо я буду його відкривати.
Перша посилка.
Пу!
Що, я відкриваю, так? Давай я з маленької почну.
Найцікавіше на потім.
Ну так, там є супер класна важка посилка, мені дуже цікаво, що там всередині, але ми з якоїсь дрібної почнемо.
Мені це завжди так цікаво, я не можу. Оце, цей момент відкриття.
Якщо чесно, я й думав, що тут якась така фігня.
Ну так, да, ну важко було щось очікувати від цієї маленької посилочки.
Що це таке взагалі? Що це?
Це якісь стікери, наклейки.
Блін, я хочу розпакувати.
А, можливо, це щось надувне. Ну, коштує вона, напевно, копійки.
Прикольно.
І можна навіть не будемо оцінювати, напевно.
<laughs> Це звучало дуже страшно.
Італійські... Уявімо, що вона надута. Так, наступна посилка.
Ідемо далі. Я думаю, твоя.
А, це я, це я. Стікер.
Роблю ставку, що це... Це якась пластмаска.
Оу, fuck, це дерево.
Це дерево? Круто!
Ми в таких мінусах з цими посилками, напевно. Ми нічого не відбиваємо, чесно, будемо відверті.
Та не вигадуй, Вайс. У нас були дуже круті шпалери.
Були, так, але ми їх ще не продали. Для фотографії, бачиш, сюди, сюди вставляється фото.
Так.
Цікаво.
Ну це прикольно. Ну, я точно не очікував якусь дерев'яну штуку тут знайти.
Прикольно штучка.
О, давай таку якусь відкриємо.
Ну, дві найцікавіших буде, найважка, і тут в мене є така посилочка, коробочка. Там хочеться знати, що там.
Дивіться, я думаю, що тут якась іграшка. Бляха, як його відкрити? What the fuck is this? Що це таке?
Це пляшка?
Візуально так, трошки схоже на якусь пляшку. О, ні, це... Воно якось ще має зібратися, <laughs> мабуть. Окей. Ні, ну, не викидай!
Добре.
<laughs> Я знаю, що в тебе на умі.
Наступна посилка.
Фу.
О, там багато всяких штук.
Таке попалося.
Сувеніри, іграшки.
Вот, роги.
Так, багато.
Ясно.
Ну це якісь дитячі, прям маленькі. Ну, чесно, діч якась, я взагалі не знаю, кому це треба.
Прям діч. Це реально діч. Я не знаю.
Не цікаво, це не цікаво.
Я не знаю. Це якась діч. Я думаю, тут е, ніж.
Це така довга трубка. Я думаю, що там якесь щось отаке. <laughs> Як оці ложки.
Знову діч.
Ну да.
Окей, давай.
Блін, ну знову ж таки, пам'ятайте, що ці посилки — це суто емоції. Може там, можливо, щось може попастися дуже класно, дороге, але нам ще такого не попадалось.
Це... <laughs> Я сумніваюся, що колись попадеться.
Але ми будемо знімати. Будемо знімати і надіємося, що колись попадеться.
Так.
Зато чесно, дивіться, все, все яке.
Ну просто це... Це такий рандом, це реальний рандом, я не уявляю.
Ну так.
Мені просто слабо взагалі віриться, що тут може щось нормальне попастися.
Ну, будемо надіятись. Нас ще, ми не так довго знімаємо.
Oh my, oh my, oh my God.
Вау, це може бути ніж.
Це...
Не ніж.
Це не ніж.
Що це?
А може це махать просто флажками?
Ой, о! Ну це як прапорець, який вішається.
Ну так.
Добре, поїхали.
Короче.
Найцікавіша посилка, я її дуже хотів розпакувати. От заради емоцій варто платити.
Там якась тупа діч.
Та-дам!
Це кубік Рубік?
Та, маленький. Ні, він, до речі, гарно їздить.
Чому так багато іграшок? Мені здається, просто ящик у нього.
Блін, я лишу це собі.
Ящик іграшок якийсь.
Хто буде замовляти саме в цього чувака і комусь попадеться щось дійсно класне, напишіть в коментарях, ми зв'яжемося з вами. <laughs>
Краще не пишіть і залиште це при собі, тому що нам буде дуже заздрісно чути, що ви там щось нормальне знайшли. Бо у нас щось якось не складається.
Блін, ну це він класний. Знаєш, є оці дешманські кубики Рубіки, що ти його отак, а він тебе в руках розсипає.
Так, так.
А цей прям, блін, не знаю, як така технологія цікава, що він прям дуже швидко їздить.
Ну. Народ, надія на останню посилку.
На дуже важку посилку.
Дуже важку посилку. Тут точно більше кілограма, я думаю.
Більше по-любому, там десь кілограма чотири, напевно.
Послухайте, послухайте. Я спочатку.
Я надіюсь, що там багато всього.
О, о.
Сань. Покажи, я не можу. Що це?
Що це таке? Тут просто, тут просто вся коробка такої фігні.
Це багато таких?
Я не знаю, що це таке.
А, я пардон. Типа оп. Може якийсь органайзер, чи я навіть не знаю для чого це.
Ну, можна для ручок, там, олівців щось складати, я не знаю. Ну, тут не написано.
Є чорні і червоні. Ну да, це не техніка, але блін, клас! Я йду в ще одну посилку.
Як можна вгадати?
А в тому і прикол цих посилок, що ви ніколи не вгадаєте, що там. От що тут може бути, як думаю?
Як можна вгадати?
Я думаю, там щось, тканина якась, одяг. Хеллоуін!
Знову? Та ви прикалуєтесь!
Дуже багато товарів.
Це що таке? Знову якийсь Хеллоуін.
Ми вирішили відкрити всі ті посилки, що в нас лишилися, так як тут попалась якась діч. Що, бліц, відкриваємо?
Мене... Мене нема надії.
Я погнав. Я дуже хочу глянути, що там. Вау! Це посуд дитячий! <laughs> Яйця, ківі.
Кавун.
А, воно типу на магніті, і його можна різати ножем, знаєш? Бачиш, є ніж.
Клас.
Дуже класна штука.
Ні, ну ладно, це прикольно.
Повеликий.
Коротше, дитячий набір для кухні.
І зараз просто посилка за посилкою якісь класні штуки попадаються, бо ми...
Не може бути, просто не може. <laughs> Я впевнений, що тут щось пов'язане з Хеллоуіном. Oh my! Це тримач для автомобіля, для телефону.
Вже цікавіше, це вже щось наближене до того, що ми хочемо тут бачити.
Вау!
Хорошик всякий.
Автомобільний тримач для телефону.
Клас, клас.
Це круто. Це класно. Будь ласка, не, не, не щось дитяче.
Па-бам! Ну, блін, в таких посилках завжди якесь щось дитяче. Це, типу, на шпажках е, якісь єдинороги.
Чому так багато?
Ну, діч.
От тут зараз точно у нас, як було, мінус три двісті з чимось, так і лишилось.
Чого? Дивіться, ці іграшки, вони можуть бути дорогі. І кубик Рубіка. Тоже класно.
Oh my God.
Саня, ти щось класне чи ні? Ну давай показуй, я не можу. Я не розумію, що це за емоції.
Я не знаю, що це, якщо чесно.
Вау! Ні, це...
Це жіночий фарт. Ні, це накидка, це накидка.
А, це, це як дракон, бачиш?
Дитяча накидка. Дра...
Але класно виглядає.
Воу, з цієї сторони так яскраво.
Ну. О, цих дві штучки, що ми дивились. Ну да.
Скотч. Я казав, що це ізолента.
Ну да, але це... Це теж щось, е, щось, якісь ліпучки, типу наклейки. Ну да, це просто моток з наклейками. І тут ще один такий ідентичний.
Могли замовити якийсь там супер костюм залізної людини. Що, не заглядається?
Не можу, це дуже цікаво. Реально, емоції дуже класні від цього всього. Коли щось попадається ще класне.
Оу, блін, зараз я зрозумію, що це.
<laughs>
Що це? Бляха, я не знаю, що це. Там більше нічого немає.
Що? Це якась лампа?
Це, це якась діч. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це таке. Тому що я не уявляю.
Ну що, чесно кажучи, це остання посилка.
Це капець.
Сказати, що ми засмучені, ми так казати не будемо.
Це нічого не сказати.
<laughs> Та ні, ми не засмучені, тому що ми знімаємо це, щоб розвивати свій канал.
Для того, щоб вам було цікаво. Нам цікаво, але, блін.
Так, це найголовніше.
Це просто ложки і вилки.
Це цілий, цілий набір ложок, вилок і дитячих ножів. Але вони досить якісні. Попробуй. <laughs>
Вася, я не можу.
Та все, в нас більше нічого нема? Може ще одна? Ще одну. <laughs> Народ, дивіться, для вас поставити лайк, написати комент, підписатися – це, не знаю, десять секунд витраченого часу. Для нас це надважливо. Тому підписуйтесь. <laughs>
Підписуйтесь!
Підписуйтесь, ставте лайки, йо-майо!
Так, народ, для вас це нічого не варто, а для нас це величезна підтримка. Дякуємо за перегляд. Я сподіваюся, вам було весело, цікаво з нами. Побачимось в наступному випуску. Пока-пока!
О-о-о.
О!
Поб'ється.